Вітаю вас на моєму каналі. Зразу ж дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Хто ще не зі мною, підписуйтеся. Ми зараз йдемо на майстер-клас. Я вам покажу. Будьте зі мною, далі буде. Зараз ми підемо, нас запросили на майстер-клас. Подивимося і, можливо, візьмемо навіть уроки. І, можливо, і самі спробуємо зробити. А саме це буде майстер-клас по, як називається? По, е, по, е, по виготовленню писанок. Ось. Тобто, е, як їх розмальовувати, мабуть. Ну, як це, як це буде, я ще, ми ще не знаємо, але ми вам все покажемо. Так, оце писанкарство двадцять восьмого квітня на дванадцять. Коштує сто п'ятдесят для дитини, а двісті для дорослого, да? Ага. І ось таким чином сидять у холі.
Прямо
Ой, а мені потрібна ваша допомога.
Може бути, може бути бісерна. Вони максимально тоненькі. Ні, там прямо оце якраз дуже волосинка.
Я На, на
Особливо для мікробісеру саме воно.
А я вчора шукала, але не
А, так це, знаєте, де може бути? В чому? В Монпансьє, якщо це до бісеру. Може там глянути.
Ще одне.
Угу.
Вчора
Дивись, зараз я тобі намалюю. І підеш робити, добре?
Ти щас намалюєш краще за всіх.
Да?
Не розстроїться. Це через те, що
Воском можна заклеїти.
Успокойся, найди, возьми новое и все сделаем. Не отвлекайся, яйцо клади, если что,
А скажіть, а можна вас запитати, це малюється на сирих яйцях, да?
Це пусті яйця.
А, це пусті, це вже без нічого там. Угу.
Зараз, конечно, волосся
Нічого красиво. Ти зараз краску зануриш, і буде чудово. Це ж поки тільки схеми. Зараз зануриш, тебе буде космос там.
Розумієте, бачиш, що що замалювала? Куди його? Ну, отак мені казали, дівчата. Ну так і буде, але воно так не буде. Я не малювала.
Заливати зараз е, білі лінії, да?
Так, так, так. Ви зараз замальовуєте те білі лінії і оте, що ви хочете теж в ромбику, щоб було білим.
Угу.
Ви зараз це замальовуєте.
Ну, ромбик я хочу. А, да, лінія, лінія.
Так, ви ж казали, що там буде. Так, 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 так.
Ага, добре, дякую.
А малюються вони воском чи чим?
Фарбами.
Фарбами?
А віск, та, віск перекриває. О, свічечку я мала вам принести.
Ага.
Воском потім перекривати.
А потім воском покривають, да? Ну, ми, ми будемо тут двадцять восьмого у вас, і хотілося б узнати зразу.
Ага, дякую.
Ну, е, зараз віск захищає фарбу. Тобто, та, та, зараз у нас білий колір захищають природний колір, потім ми занурюємо, потім ми занурюємо в жовтий, там, в червоний, в зелений, в зелений.
Захищає потім. Угу.
Тут жовтий. Так, у тебе жовтий.
Що я так намітила, що нічого не видно.